Короче, мужики, всім привіт і всім слава Україні. Давайте зараз постараюся коротко, щоб люди, які взагалі не в темі, я не знаю чому за купу відео з цим трактором ви ще нічого не зрозуміли. Це не тільки для них, це для всіх буде наукою і розповіддю, чому саме так, а не інакше. Найперше хочу сказати вам, що завдяки оцьому тракторцю, якого я п'ять років доробляв, модернізував, показував всі оці нюанси, розповідав за нього і за експлуатацію подібної техніки, і не тільки безліч відео. Це той сто шістдесятий, може ви його погано бачите. Турбоінтеркулер. Це справедливо, тому що тут є турбіна і інтеркулер. Менше з тим. І чому цей трактор у мене оказався? Я думаю, ясно вже багатьом, хто не знав, розказую. Це мій проект, який люди писали, вийшов недоробленим, і ти ж його кажеш, що ти його створював. Дзвоните нуль дев'яносто сім сто шість шістдесят три двадцять три і вам там дадуть відповідь на всі ваші запитання, якщо вони у вас чомусь виникають. Так само на каналі в Ютубі в Д М Т З це все розказано. Наступний нюанс. Я вже багато разів пояснював і вже втомився, розкажу, скажу останній раз. Якби в листопаді, на початку листопада вже трактор не поїхав на реалізацію в такому вигляді, то ви б чекали б його б досі, всі. З тими модернізаціями, які були закладені, і з більшою ціною відразу, тому що перша партія в новину контракт, в новину я як клієнт, скажімо так, на ці трактори і так далі. Тому це все завищені зразу ціни. Далі підуть крупні, скажімо так, замовлення, тоді буде загальна і ціна менша. Опт завжди менша ціна за одиницю. І третій пункт. Трактор в мене, тому що люди мені довірили його модернізацію. Я його викупив, він лишається в мене. І по причині того, що в мене є поняття, розуміння, що в цьому тракторі варто ще додати і як це переробити, тому він і в мене. І всі ці нюанси, які я роблю, в майбутньому будуть в розвитку цієї моделі. Його не дали пересічній людині, не дали незнайомому, не дали якомусь іншому блогеру, який просто їздить, їздить і показує. Трактор має модель розвиватися, має ціна далі бути адекватною, як і вона далі є, і так далі. Ви вже бачите, яка ціна, ви знаєте вже тепер порівняння з Шифенгом двісті сорок чотири, що насправді вийшло в ту саму ціну всадити кращу гідравліку, кращого розподільника, кращого переднього моста, гідропідсилювач і так далі. І навіть краще сидіння, яке має хоча б регулювання.
Ось вам живий приклад, що можна було зробити. Далі це буде розвиватися в такому плані. Скільки було відео, хтось може хоча б приблизну кількість назвати з модернізаціями двісті сорок четвертого Шифенга? І до яких модернізацій прислухалися імпортери? Можете мені сказати, що вони замінили масштабно і по-справжньому? Я останні п'ять років читаю про той ГУР і сам їм пишу. Останні п'ять років я пишу сам і читаю про редукторний міст. Останні п'ять років я читаю, дивлюся відео і все, що з тим пов'язано по модернізації двісті сорок четвертого Шифенга. Дивлюсь, що в ньому люди роблять. І цього не реалізував імпортер. Тобто, от бачите, як це все можна перевернути. Тобто є Д М Т З, імпортер цієї техніки по моєму замовленню, є я, яка володіє, представляє своє дітище, модернізовує для того, щоб потім це було заводське виконання, щоб показати, це не так, це не так, це зробити так, можна так, ось так, а не інакше, і в ту чи іншу ціну. Я думаю, що це ясно, як божий день. Я знаю, що дев'яносто відсотків чи більша навіть частина, ніж дев'яносто людей підтримують, розуміють, але є люди, які не розуміють. Далі пишуть, купив би то, далі пишуть, купив би краще файтер, купив би. Це хороші трактори за свою ціну. На холєру воно мені, якщо я зараз представляю нішу саме ось таку. Скільки переваг в такої техніки над трьома циліндрами, особливо для людей, які мають небагато досвіду в ремонті, обслуговуванні і в експлуатації, я думаю, що теж перераховувати не треба, бо мільйон раз вже на каналі перераховував. Чому люди не дивляться ці відео, це їхні проблеми, відповідно. Значить, початок покладений. Чому так не зроблено? Треба було вибирати очікування і більша ціна. Не підходило. Відразу це було неможливо. Ви подумайте, що це одна людина, рахуйте, це все організувала. Звісно, з великою допомогою завдяки імпорту від Д М Т З. Однозначно. Це безумовно. Ярослав зробив титанічну роботу і так далі. Але ніколи не думайте, що це все так одразу буде. На жаль, не може так бути. Основна була задача – вз'їбати Шифенга, показати, що він не правий. Не Шифенг, а імпортер не правий. Не договорив. Не правий імпортер. І Шифенга не треба взйобувати, на його базі вийшов ось такий тракторець. В ту саму ціну. Значить, логічно подумати, десь нас обдурюють. Найперше, що я починав робити по цих відеорозносів, що я робив? Показував, де брешуть. Спочатку розказував, потім трошки показував, а тепер довів своїми вчинками. Що ще людям не вистачає, не знаю. Зробіть, повторіть, будь ласка, процедуру, тоді давайте так, тоді будемо з вами на одному рівні, тоді будемо вести якусь дискусію. А поки, ну, це несправедливо по відношенню до цього трактора, зокрема. Те, що в нього є деякі нюанси, ці нюанси відразу були передбачені, і через те він стоїть тут, в мене саме. По причині того, щоб далі модернізовувалася, відповідно, модель.
Задля вас всіх, задля майбутніх клієнтів і так далі. Або цих людей, що вже володіють, щоб вони подивились, ага, Роман зробив так, ми зробимо так само. Все. От буде панель, будуть вантажі, там будуть ще якісь елементи. От по мілочах, потім там фільтрація, це все. Як і на прикладі цього трактора багато хто повторив, так і на прикладі цього буде. І буде стосуватися також і шифенгів, і всього іншого. І в майбутньому, напевно, з'явиться двісті сорокова модель. Можливо, з'явиться двісті сорокова модель з можливістю доукомплектування переднім мостом, кому треба буде. Різниця там плюс-мінус буде в районі там дійсно тисячі доларів за той комплект. Плюс-мінус. Це орієнтовно. Але тим не менш це все буде розвиватися далі. Однозначно. І задля того, щоб розвивати і внедряти, тут є я і тут є той трактор. Я думаю, що це вже більше питань ні в кого не буде. Мені просто цікаво, чого ви мені радите те, що я спокійно міг дійсно там купити чи не купити, це моє діло. Воно мені було не потрібне. І ось цей трактор потрапив сюди, того що я захотів цей проект. Не інший. Іншими проектами хай інші люди за-, займаються. Я ним зайнявся, я за нього відповідаю. Тепер дайте собі відповідь на запитання, чому ви мені кажете, там щось з одним циліндром, щось, якісь там проблеми. Люди їздять десятиліттями. Те, що вони продають таку техніку, вона їм малопотужна на їхні об'єми. Відповідно, чого знову ж таки цей трактор у мене з'явився, але в такому виконанні, бо я вже все знаю абсолютно про таку техніку. Я знаю про багато яку техніку, не тільки про цю, бо я, оскільки я працюю в сервісі вже дуже давно, хоче того хтось чи ні. І, значить, заключається питання в наступному. Мені все подобалося в такій компоновці, особисто мені, і багатьом людям подобається. Цьому трактору вже моментами важко, треба було потужніше, треба було на повному приводі, щоб місцями чувствувати себе впевненіше. Все. Мені достатньо його можливостей. Якщо це буде перехід з цієї моделі, це не буде перехід на три циліндри в районі п'яти з половиною-шести тисяч доларів, тому що по можливостях це буде те саме. Не знаю, як по надійності, а по можливостях буде те саме. Е, який з того сенс? Ніякого, правильно. Тобто логіки ноль, сенсу ноль. Абсолютно ніякого сенсу. Тому в наступному якомусь етапі свого життя це буде якась сороковка чи п'ятдесятка, і бажано з кабіною. І однозначно більший гараж і все, що з тим пов'язано. Я надіюся, всі запитання будуть вичерпані. Хто ще щось не розуміє, будь ласка, зрозумійте. Цей трактор не десь я побачив в рекламі і собі його купив. Це те, що створено моєю головою. В розумінні якому, да, я побачив, однозначно, зрозуміло, я побачив цю базу на відео. Це відео всі бачили. Все ясно. Але це все треба було показати, розказати, довести, скласти, зробити проект і предоставити на завод для виготовлення.
І в тому чи іншому виконанні. І одразу в них готового нічого не було. У них був готова, готове шасі, на яке треба було те-те-те встановити, щоб влізти в ту чи іншу ціну, в ті чи інші терміни доставки в Україну. Вдалося, вдалося. Далі буде розвиток. Подивіться на великі інші імпортери, як вони розвивають ті чи інші моделі. І виключаємо з цього списку Шифенга, тому що розвиток там черепашачими темпами абсолютно, чи равликовими, чи я навіть не знаю, дохлого верблюда, якого загнали до смерті в Сахарі і не давали води два місяці. Отака фігня. Тому от вам для порівняння, що може одна маленька людина. Я прошу тільки розуміння. Мені не треба за те платити, ви все бачите безкоштовно, купуєте за адекватною ціною, якщо хочете купити, а все далі залежить від вас. Вас ніхто не змушує купляти. У вас нема умови після перегляду відео і обов'язку купляти щось. Ви не зобов'язані нічим. Але виходить з іншого боку, що я даю інформацію, даю оце все, але у вас нема передо мною обов'язку хоча б сказати: правильно, добре, молодець, добре. Мене не треба хвалити, просто треба навіть собі в умі розуміти, що це все було не так просто. І далі розвиток залежатиме буде від мене і від вас. Те, що ви говорите, те, що ви писали під попередніми відео, всі люди, всім дуже дякую велике за те, що ви писали свої думки. Далі буде модель модернізована саме для майбутніх клієнтів, для людей, які хочуть мати нормального тракторця за нормальні гроші. Скільки тут буде модернізації, вам навіть не розказати. Я вам скажу, що в тій ціні, що він буде, і те, що в ньому буде в комплекті, його мало який трактор переплюне. І в цьому знову ж таки буде маленька, але перемога. Наша з вами. Не тих людей, які пишуть, треба було те купити, ти не прав, то, а як тут багато так доробляти, то чого ж ти його взяв, може треба було не брати, треба було іншого трактора брати. Опять не розуміють, це моя відповідальність цей трактор, ця модель – це моя відповідальність перед вами всіма. І все, що на ньому є і буде, це моя відповідальність, нічия більше. Так що мені треба було зробити? Я можу плюнути, я можу плюнути. І тоді буде конець, буде так, як є, або його не буде зовсім взагалі. І далі будемо купляти шифенги і мучитися з тим рульовим і з тим остальним. Я прошу тільки одне, оприділіться, що вам краще. Я роблю так, як краще для вас, думаю. А далі ви оприділяєтеся собі, свої пріоритети розставляйте правильно. Кому щось дуже сильно не подобається, зробіть інакше, будь ласка. Зробіть, добитися і все. Хто буде писати дурне, там я себе хвалю, я себе не хвалю ніколи. Я завжди називаю речі просто своїми іменами. Якщо воно так, значить воно так. Далі все залежить від вас. Бо то кожен раз здається, ніби я виправдовуюся. Я вам вказую на те, чому саме так, а не інакше. Як я робив це, ну, п'ять років вже. Постійно. Чому от так, а не інакше?
Це ж якась інформація толкова, корисна. Я думаю, що в цьому є сенс і є толк. Кому приносить користь, я радий, буду працювати далі для вас. А наразі добре, хлопці. І будьте всі здорові!